Всім привіт! З вами D S S D I Y Lab і я Дімо. Сьогодні у нас розпаковочка досить цікавої посилки. Це, звичайно, не Китай. І ця річ взагалі до Китаю має дуже мале відношення, скажімо так. Посилочку я отримав від одної хорошої людини з міста Харків. Зараз ми подивимося, що там. Все дуже добре упаковано. Я перший раз бачу такі штучки. Ось така от посилочка. Значить, це є модуль блок живлення Emerson, фірма H D сорок вісім двадцять п'ять. Це блок живлення сорок вісім вольт, один і два кіловата. Такі блоки використовуються у телекомунікаційному обладнанні, у резервних джерелах живлення, тобто вони заряджають акумулятори. От, вони мають тут повний комплект захистів, захист від короткого замикання, від завишеної напруги на виході, на вході. От, мені потрібен такий блок живлення для живлення шагових двигунів. Так як у мене тут друг робить фрезер, ЧПУ фрезер. Отже, для шагових двигунів йому потрібен блок живлення. сорок вісім вольт, п'ятсот ваттний блок живлення коштують зовсім не дешево, а він порахував, що п'ятсот ваттний це йому впритик. Тут ми маємо один і два кіловата. Цікаво то, що ці блоки живлення в, на eBay коштують, скажімо так, немало. Там від сто п'ятдесят доларів. А за скільки я його взяв, я казати не буду. Ну там ціна взагалі, взагалі смішна. Набагато дешевше, ніж китайський отой п'ятсот ваттний сороковосьмивольтовий блок. Єдине, що тут отакий от ми маємо роз'єм.
Ну, наскільки мені відомо, оці два це двісті двадцять вхід, оці два зверху розйому це є сорок вісім вольт. Зараз попробуємо підключити. Ще раз перевірю. Оцей це мало бути земля. Так, це земля. Ці не дзвоняться, значить це двісті двадцять. Так. Швиденько ми отак зробимо. І, значить, почнемо ми з того, що ми його включимо. Просто в розетку. Бо включився вентилятор. Все, блок живлення нібито включився. Захисти не світяться. Світиться, що є напруга. Так, пробуємо. п'ятдесят три вольта. В принципі, скажімо так, ідеальний варіант. Я рахував під ті драйвера шагових двигунів, там оптимальна напруга це десь буде від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти вольт. Якраз тут ми маємо п'ятдесят три вольта на виході. От. Нагрузити я, в принципі, його не маю чим. Е, тобто, в мене немає на сорок вісім вольт ніякої ні лампочки, щоб попробувати. Хоча одна ідея, одна ідея є. Я попробую підключити замість нагрузки на нього на вихід звичайний утюг. Він на двісті двадцять вольт, правда? Але від сорока восьми, я думаю, тен трошки нагрузить, скажімо так, систему. Навіть ми зможемо поміряти струм, який ця штука буде споживати. Так. Значить, ми візьмемо тестер, переключимо його в режим двадцять ампер постоянки.
Через щупи тестера такий струм пускати не можна, тому вони максимум на пару ампер розраховані. Тому ми пустимо проводами грубими такими от. Так. Не в той же. О! Зараз захист від короткого замикання перевіримо таким чином. Я так відчуваю. Ага, ну це досить невелика нагрузка. Всього один ампер воно їсть. Нічого така, в принципі, бачу. Блок витримав нормально. Нагрузка дуже мала. Він двадцять п'ять ампер може видати цей блок живлення. Була ідея взяти вугільний електрод і попускати дугу, але не маю я. Ну, так, як бачимо, тільки, тільки один ампер. Малувато. Час стає теплим. Утюг. Цікаво було б поміряти, яка напруга зараз іде. Це можна це спробувати таки зробити. Чи не падає напруга? Ну, хоча тут напруга не мала би нікуди падати. У мене є такі аналогічні блоки живлення на двадцять сім вольт. Тільки іншої фірми, там Eltec. Ні, напруга як стояла, так стоїть п'ятдесят три цілих одна десята вольта. Ніякого падіння напруги нема. Отже, отакі от блоки живлення. В принципі, підкажу, їх можна знайти, е, наприклад, у людей, які працюють з таким обладнанням, як базові станції мобільного зв'язку, наприклад, або якісь, можливо, інші телекомунікаційні речі, де є отакі от джерела резервного живлення. Ці блоки, в принципі, списуються часто. Це вже застаріла модель вважається, так що їх можна їх знайти. От, багато використовують їх для зарядки акумуляторів, наприклад, для всяких електротранспорту, типу електровелосипедів, там сороковосьмивольтові дуже часто акумулятори, то от використовують. Справа в тому, що цей блок живлення, він також має режим підтримання струму, стабілізації струму. Тобто, на, якщо заряджати акумулятор, це у нього струм виходить на оцей стабільний двадцять п'ять ампер, допустим, і можна так заряджати. Правда, двадцять п'ять ампер досить великий струм. Хоча літієві батареї досить великої ємності, вони нормально переносять такий струм заряду. Ось так от. Все працює. Цей блок живлення відправиться моєму другу вдоль міста Львів. От. А собі я, мабуть, що також візьму такий блок живлення. В принципі, іноді потрібно щось таке от потужне, бо ці я маю на двадцять сім вольт. От, іноді їх маловато. Візьму собі ще сороковосьмивольтовий. Це з вами був D S S D I Y Lab. Всім па-па.